Максим Лежанський цьогоріч перейшов у одинадцятий клас. Це його останнє свято першого дзвоника. Традиційної лінійки у школі немає.
Зважаючи на те, що в нас пандемія і враховуючи карантинні обмеження, ну, я вважаю, що ну, ці п'ять-десять хвилин – це доволі добре, тим більше, ну, не кожен одинадцятикласник хоче так довго стояти перший дзвоник. Як такого свята, можливо, зараз не відчувається, але я думаю, згодом, особливо на останній дзвоник, це вже буде як кінець завершення оцих одинадцяти років, то, думаю, це буде як, як свято, як останнє.
Розпочали традиційно лише з одинадцятикласниками, підняли державний прапор та поклали квіти до пам'ятника Василю Стусу, чиє ім'я носить наш ліцей. В зв'язку з епідеміологічною ситуацією, звичайно, ми не збираємо їх всіх разом. І ми будемо з перервою у півгодини зустрічати одинадцятикласників, будуть першокласники. Всі інші ми розвели в часі, і протягом всього дня в нас будуть прибувати учні різних класів з тим, щоб тут проводити активності, зустрічатися з героями, зустрічатися з гостями, бо тема першого уроку – тридцятиліття незалежності.
Ну, насправді, все виглядає дуже навіть непогано, так як я і очікувала, в принципі. Єдине, що, що дуже першокласники виходять помалу, хотілося б швидше, але загалом я дуже рада, що ми все ж таки всі зібралися, що саме на дворі, тому що всередині би була не та обстановка. А так то все дуже подобається.
Катерина Гробюк – сестра першокласниці. Вона теж закінчила цю школу.
Зараз вони не можуть повністю відчути цю всю атмосферу свята. У нас були концерти, виступи, було дуже багато людей. І жаль, що зараз склалася така ситуація в умовах карантину.
Через карантинні вимоги у приміщення школи батькам заходити не можна, лише учням та працівникам. У цій школі навчається тисяча двісті учнів. Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.